В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
В сьогоднішньому Євангелії ми чули, що Господь розказує притчу фарисеєві, щоб він зрозумів, що Царство Боже полягає вже тут, як ми його здобудемо, живучи на землі. І що саме те, що ми зробимо нашому ближньому, нужденному, це ми робимо для самого Господа нашого Ісуса Христа. І тим самим ми відкриваємо двері до Царства Небесного. І Господь Ісус Христос дає приклад своїм життям, як відкрити двері до Царства Небесного. Він допомагав усім нужденним, всім, хто до нього прибігав, Він нікого не відкидав, Він всіх прийняв, зцілював, годував, пригортав до себе, давав зрозуміти, яка велика є Божа любов. І сьогодні перед нами ми маємо розп'яття, розп'яття хрест вдячності. І саме Господь через хрест показує, наскільки є Його велика любов і наскільки є людська злоба. Тому що заздрість, тому що інші гріхи, вони деколи заступають очі, і ми не бачимо цих нужденних, ми не бачимо щось краще, ми не можемо визнати, що хтось може бути кращий за мене. Так само, як Господь, Він своїм життям показував, що Бог є найвищий, що йому треба поклонятися, його треба любити. Однак людям це не сподобалося, і вони вирішили його розп'ясти. І здається, все закінчено на хресті, але ні. Бо знаємо, що після розп'яття, після терпіння йде Воскресіння. Господь воскрес. І саме ми живемо у часі Воскресіння, і ми повинні наслідувати Ісуса Христа, допомагати усім, хто до нас звертається, підтримувати. Бо все, що ми зробимо нашому ближньому, ми робимо Ісусові. Як робити добро? Святий Отець Піо сказав такі гарні слова. Нам завжди потрібно пам'ятати, що в кожній людині живе Господь. А якщо людина хвора, то в ній живе два Ісуса. Отож, пам'ятаємо про те, робімо добро, і нехай Господь нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!